Вітаю, друзі! Я дитячий невролог медичного центру «Mediland» Холодницька Ольга. Я народилась в родині лікарів, і в мене ніколи не було сумніву у виборі професії. Я завжди хотіла бути дитячим неврологом. Якось на практиці я потрапила в дитячу лікарню, де закохалася в завідувачого відділення дитячої неврології, закохалась як в професіонала. І відтоді, вже з четвертого курсу, я знала, що буду дитячим неврологом. Мені дуже пощастило, бо інтернатуру я проходила на базі Київської міської лікарні першої, в чудовому неврологічному відділенні, де були суперпрофесіонали. Один з моїх вчителів – це Коноплянко Тамара Віталіївна, яка була доцентом на нашій кафедрі, і я дуже багато в неї навчилася. Працюючи двадцять років, я не пожалкувала жодного разу. З якими питаннями приходить родина? Будь-які питання. Це розвиток дитини першого року життя, це епілептичні захворювання, це нейрогенетичні захворювання. Їх дуже-дуже-дуже багато. Зараз можу сказати, що в своїй роботі основний напрямок – це поведінкова неврологія. Порушення розвитку, порушення сну, порушення поведінки. Дуже важливим для мене особисто це творчий підхід. Що таке творчий підхід у лікаря-педіатра? В першу чергу це адаптувати дитину до консультації, щоб вона розслабилась і змогла показати всі свої можливості, всі свої сильні сторони. Я часто кажу, що я аніматор на прийомі, бо доводиться і гратися, і вигадувати, особливо якщо дитина з протестною поведінкою. І для мене це таке, навіть вважаю, випробування, якщо я перемогла, дитина розслабилась і робить те, що мені потрібно. Що найскладніше в професії дитячого невролога? Особисто для мене найскладніше це знайти правильні слова для батьків, щоб вони якомога швидше прийняли особливість дитини і включились в роботу. Я дуже вітаю, коли на прийомі вся родина. Я вітаю, коли бабуся, тато, мама, бо у кожного своє суб'єктивне бачення і можна скласти загальну картину. Прийняття особливості дитини – це дуже важливо. Чим швидше ми його приймемо, да, тим швидше працювати і лікарю, і корекційним спеціалістам. В своїй роботі намагаюсь якомога більше залучати родину, пояснювати, чому таке обстеження, чому воно необхідне, Чому таке лікування? Я дуже вітаю, коли батьки цікавляться, читають і задають питання. І моє завдання як спеціаліста сказати: стоп, цього немає, якщо батьки щось прочитали і бачать в дитині. Та, а тут нам, а ось тут нам потрібно до обстеження. Якщо у вашої дитини є складності зі сном, складності з поведінкою, ви бачите якісь особливості розвитку, я чекаю вас в медичному центрі «Mediland».